Вітаю! Сьогодні я покажу половинку моєї роботи. Це такий мій рушник або килим-залавник. Моя інтерпретація традиційного рушника. Виконана ця робота з, зі зразків меблевих тканин. Дерево життя сплетене з джутової нитки, сплетено гачком. І зверху додана аплікація з тканинок пальтових, кружечки і дерев'яні намистини. Тому що коли була зроблена вже вся робота, не вистачало якихось яскравих акцентів, і я додала такі червоні ягідки, акценти серединки. Полосочки з'єднані між собою зигзагом потрійним. Ця тканинка досить міцна і така пухкенька, сінельна, тут всередині наче ще проходять ниточки додаткові. От, кожен шматочок окантований тканиною, і потім вже за допомогою цієї окантовки і потрійного зигзагу з'єднані смужки між собою. По краю все теж окантовано. От. З іншої сторони малюнок симетричний. Довжина цієї роботи два дев'яносто. Така вузька і довга. Досить непогано дивиться, виглядає в інтер'єрі. От. Ну, маю надію, скоро покажу вам, де вона буде висіти найближчим часом. Так що дякуємо нашим З С У, нашим хлопцям, що у нас є змога і знімати відео, і дивитись відео, займатися улюбленою справою. Всім гарного дня! Не забувайте підписуватися, ставити, натискати на дзвіночок, ставити подобайки, писати коментарі.